Доброго дня! З вами Ерія і ви на каналі Езотерія. Сьогодні я запрошую вас на медитацію. Ця медитація спрямована на відчуття миру у душі і на отримання благословення вищих сил. Вона допомагає уповільнити процес старіння, оздоровлює організм і допомагає покращувати роботу всіх систем тіла. В результаті медитації все, чого ви хочете від життя, отримає підтримку вищих сил. Це станеться незалежно від того, які у вас релігійні чи духовні погляди. Потужна техніка цієї медитації дозволяє краще зрозуміти людей та нівелювати негативні моменти. Оптимальний час цієї медитації – ранок, але при бажанні можна практикувати її і в інший час. Практикуйте її щодня, і ви зміните свій стан на краще, а разом з вами зміниться і ваш світ, і ваше життя теж. Влаштовуйтесь зручно, спробуйте розслабитися і слухайте мій голос. Я направлятиму вас, тому просто слідуйте за моїми словами. Можете заплющити очі, якщо хочете. Можете зробити це зараз або в будь-який час, коли вам буде зручно. Я люблю проходити медитації з закритими очима. Тож, відчуйте своє тіло і потурбуйтеся про нього, щоб йому було комфортно. Спостерігайте за своїм диханням. Відчуйте, як на вдиху прохолодне повітря проходить через ніс, як воно наповнює ваші легені, ваші груди, і як на видиху з вас йде вся напруга, все лишнє. З кожним видихом ви видихаєте те, що створювало напругу, і з кожним новим диханням ви відчуваєте, як розслабляється ваше тіло. Відчуйте, як розслабляються ваші пальці ніг, як розслаблення переходить на ступні. Вони стають розслаблені та трішки важкі. Як розслаблення хвилею переходить на гомілки, коліна, бедра. Розслабляється область тазу, поперек.
Живіт стає м'яким, з нього йде напруга геть, і розслабляється спина, груди, дихання вільне, і розслаблення переходить на плечі, руки, пальці рук. Розслабляється шия, обличчя, очі, лоб. Вся голова розслабляється, розслабляються вуха, і ви звільняєтесь від хвилювання і від тривог. З кожним видихом ви видихаєте непотрібне. Кожна клітина вашого організму сповнюється спокоєм і тишею. На душі стає спокійно і тихо. Відчуйте, як ви переходите в розслаблений стан свідомості, а навколишній світ починає ніби віддалятися від вас. Простір навколо наповнюється приємним, заспокійливим, рідним білим світлом. Уявіть, що ви ніби перебуваєте всередині сфери, зробленої із чистої та світлої енергії. Ви відчуваєте себе тут спокійно і безпечно, і так вільно і легко. Наповніть цей простір навколо вас позитивною енергією. Відчуйте подяку та любов до світу, до життя і наповніть цією енергією вашу сферу. Візуалізуйте, як ця світла енергія огортає ваше фізичне і астральне тіло з усіх боків, як вона обвиває і сповнює душу і тіло спокійною радістю. Уявіть, як ця зіткана з білого світла і наповнена позитивною енергією куля навколо вас. Вона починає розширюватися, як вона починає збільшуватися, як заповнює весь простір, що оточує вас. Ця світла енергія поширюється на приміщення, де ви знаходитесь. Відчуйте, як енергія любові і чуйності наповнює навколишню реальність. Ніби весь простір приймає вас і розуміє.
Зробіть глибокий вдих та спокійний повільний видих. Дозвольте цьому білому шару, зітканому з чистої енергії, розширюватися все більше. Нехай позитивна енергія любові заповнить всю вашу вулицю, весь квартал. Відчуйте, як усі, хто попадає в цей шар, можуть також відчувати цю любов і чуйність, і співчуття, і такі відчуття, від яких їм стає тепліше. Уявіть, як світло позитивної енергії, що росте, охоплює все місто і далі, далі, всю країну, весь континент. Уявіть, що ви звідкись зверху дивитеся вже на всю планету, що вона перед вами. Вона неймовірно красива, надзвичайно блакитного кольору. Ви бачите обриси континентів, океани, біле світіння повітряних шарів атмосфери. Відчуйте свій зв'язок з кожною живою істотою, що живе на цій прекрасній планеті, з кожною рослинкою, твариною. Відчуйте, як ви випромінюєте енергію любові та чуйності, посилаючи її на землю. І дозвольте цій чистій енергії любові огорнути всю землю. Відчуйте, як вас сповнює почуття вдячності за можливість жити у цьому прекрасному світі, насолоджуватись його красою. Намагайтесь згадати якісь події, що відбулися з вами, можливо, сьогодні, можливо, вчора, або й навіть кілька днів тому, за які ви можете бути щиро вдячні. Нехай це буде щось дуже просте. Можливо, вам згадається сказане кимось добре слово, або щось смачне, що ви з'їли на сніданок, або обід, або, наприклад, чашка ароматної кави. А можливо, ви згадаєте дотик близької людини, щось таке, що змусить вас подумки усміхатися і відчувати спокійну, світлу радість у своїй душі.
Згадайте те почуття, яке захоплює вас в той момент, коли з вами стається подія, про яку ви зараз згадуєте. Зосередьтесь на цьому відчутті. Освіжіть пам'ять про нього в своєму тілі. Нехай почуття подяки за цю подію наповнить кожну клітинку вашого єства. Вберіть його в себе, збережіть його в собі. А тепер подумайте про свою роботу. Згадайте якусь подію, що стосується вашої роботи, подію, за яку ви можете бути щиро вдячні. Можливо, вам колись запропонували підвищення чи виплатили несподівану премію. А можливо, вам вдалося закінчити роботу, яка не виходила у вас дуже довго, або ви уклали вигідний контракт. А може, вас похвалили, або хтось із колег подякував за роботу. Знайдіть якусь подію, за яку можете бути вдячними, і ще раз відчуйте те, що відчували на той момент. Дозвольте собі наповнитися цими приємними спогадами і пов'язаними з ними приємними позитивними почуттями. Подякую за те, що сталося. А тепер подумайте про себе і знайдіть у собі якусь рису характеру, яка вам подобається. Не обов'язково обмежуватися однією позитивною якістю. Нехай їх буде кілька. Це має бути щось таке, що вам дійсно дуже подобається, що ви по-справжньому цінуєте. Подумайте над цим. Подумайте, адже у вас багато якостей, щоби їх цінувати. Відчуйте подяку за те, що ви маєте ці якості. Відчуйте гордість за себе. Вони є у вас, оці якості. Освіжіть у своїй пам'яті емоції, які ви відчули, коли вперше усвідомили свої позитивні риси. Це дуже правильні і дуже позитивні спогади. Вони справді нам потрібні. Вони важливі для життя. І це благо, яке ви відчуваєте зараз, запам'ятайте. Цей стан і є ваше справжнє я.
А тепер уявіть, що ви випромінюєте почуття вдячності, доброти, яке поширюється на всю планету, на весь світ, в якому ви живете. Це схоже на водоспад, що походить від вас і поширюється на весь простір. Прислухайтеся до себе. У цей момент постарайтеся усвідомити, що здатність відчувати вдячність наповнює вас і силою оздоровлює вашу душу. Ваше тіло очищає вас від негативу тих, хто завдав вам зла, і дає вам силу на прощення. Відчуйте, що ви стаєте щасливими від самої думки, що ви здатні відчувати цю подяку, і що відчуваєте подяку, ви очищуєтесь від негативу. Уявіть. А тепер згадайте когось, хто недавно чи давно завдав вам зла, когось, хто викликає у вас негативні емоції. Вам дуже хочеться звільнитися від цього негативу та відпустити від себе ситуацію. Зараз ми спробуємо це зробити. Для цього ми спробуємо побачити того, хто змусив вас відчувати негативні емоції. Уявіть, що ця людина зараз стоїть перед вами, і подумки повторюйте за мною. Я не виправдовую тебе, але я прощаю тебе. Я не виправдовую себе і також прошу у тебе вибачення. Навіть якщо зараз вам не вдасться пробачити цю людину, то обов'язково вийде у майбутньому. Ви зробили перший крок до прощення. І з кожним днем, з кожною медитацією будете все далі звільнятися від того, що завдавало вам біль. І поступово ви зможете повністю відпустити від себе цю подію і відчути внутрішнє визволення та очищення від усього негативу, що з цим пов'язано. Скажіть ще раз: я прощаю тебе і я прошу у тебе вибачення.
Добре. А тепер уявіть, що є найвища сила, яка любить вас і піклується про вас. Це любов. Любов чиста і щира. Вона не залежить від ваших умінь, позитивних якостей або недоліків. Її не потрібно завойовувати, заслужити. Вона просто є у Всесвіті і любить вас, тому що ви – це творіння Всесвіту, його улюблене дитя. Які б у вас не були релігійні чи духовні погляди, важливо, щоб ви відчули, що це вища енергія і вища сила підтримує вас у всіх ваших планах на майбутнє і у всіх ваших намірах. Так і є, так було і завжди буде. Уявіть собі промінь світла, що спускається звідкись зверху, можливо, з неба, а можливо, з нескінченності, до верхівки вашої голови. Відчуйте цю теплу, люблячу вас позитивну енергію підтримки, енергію турботи, радості. Відчуйте це бажання сили, яка вас любить, провести вас життєвим шляхом, минаючи всі негаразди та небезпеки. Ця вища любов дає нам відчуття безпеки і абсолютної захищеності, впевненості в тому, що у вашому житті все буде добре, що ви заслуговуєте на щастя, що ви народжені для того, щоб бути щасливими. Відчуйте, як ця енергія спускається від верхівки голови вниз по вашому тілу, по вашому лобі, очах, обличчі, шиї, плечах, руках. Ця енергія спускається до кінчиків ваших пальців, спускається до живота, по тазу, бедрах і спускається до колін, наповнює стопи і кінчики пальців ніг. Енергія вищої любові та підтримки наповнює зараз кожну клітинку вашого тіла, вашого єства.
Уявіть, як ви дякуєте цій вищій силі та енергії підтримки. Відчуйте готовність зустріти наступний день і крок за кроком рухатися вперед до свого майбутнього. Збережіть у собі це відчуття, насолоджуйтесь ним. Дозвольте собі завжди відчувати цю вищу силу. І поступово цей стан ставатиме вашим нормальним і природним станом. Добре. А зараз я дорахую до п'яти, і ви вийдете з медитації. Один, два, три. Ви виходите. Чотири, п'ять. Можете порухати тілом, очі розплющуються, і ви почуваєтеся чудово. Дякую вам за медитацію. Підписуйтесь на канал і поділіться своїм станом про те, як ви зараз, у коментарях.